Да? Ще вроді в селі. Ну, вже на цій вулиці почти, ну, геть мало людей осталося. Таке. Що ЧЗ? Осінь. Свіжий воздух. По грибочки. Капець, як класно. Запах просто передати не можу. А тут уже почти ліс виріс. Ей, хтось друзіля забув. Я все-таки ходять тут люди. Там дальше. Вже видно кінець вулиці. Но там трошки село більш асфальтироване, так сказати. Красотища, да? Душа отдыхає. І воздух, хоча, ну, по суті, що в селі, ну, воздух уже свіжіший чи що. Чи може мені так кажеться. Тут зараз річечку покажу. Можна трошки на бугорочок вийти, тут колись хата, по-моєму, була. Так, тут річечка. Красотища. Неописуемо. Реально красиво. Там поле. Сейчас на поле воздух вообще классный и свежий. Вообще красиво. Красиво, да? Розлив. Оце нам по гриби десь ось сюди ось. Там, по суті, йти. Ну, от сюди. Ну, може кілометр, може метрів 700. Но прикол весь в тому, що ми будемо обходити селом, а селом туди кілометра 2,5 не менше. Блять. Ну, кладочка там красива є така. Дяденька один построїв, де вона там. Короче, десь там вона. Там старе село заброшене. Красотища, нічого не скажеш. Вже на місці. Небо красиве, а воздух який свіжий, я просто вам не можу передати. Це просто капець. Красотища. Просто дихаєш і не можеш надихатися. Зараз трошечки на бугорочок вилізу, покажу вам нашу річечку з цього ракурсу. Красиво, капець. Лебеді воно плавають. Красиво. Сейчас якось я тут сам пытаюсь вилізти на бугорочок. Щоб прям красиво-прекрасиво було. Коровки тут ходять, пасуться. Я, кстати, Правильно, зараз на Стару Ковалівку пішли. Сейчас. Бугорочок. Бутилок тут скільки, капець, походу, на цьому бугорку люблять люди віддихати. Тут хіміки бутилка. А це все стріляють синькі. Якась модна. А не модна, така от шостого бутилка. От така красотища. Там розлив, там вже річка сужається. Оно, капець дичи. Красиво, воздух з поля дує, просто реально надихатися невозможно. Там кладбище. Просто без слов. Там заросли. Красотища, да? А що то рибачки там сидять чи що? Щось не видно їх сьогодні. Щось вони сьогодні, прогул у них. А знаєте, що прогул? В селі ТЦКшників і ментів просто пруд в пруді. Більше, ніж людей реально. Люди даже скот виганять бояться. Все. Красота, конечно. А небо яке. Це просто трындець. Головне, з бугорка не бахнеться. Що башка закрутилась. Прошле відео ми знімали десь о туди отак. Коли я казав, що кілометр. А тут реально десь кілометр. А в обход через село тут нормально пилять. Не знаю, ну. Кілометра 2,5, наверное, точно. Туда. Розлив красивий, капець. Блін, на рибалку хочу, не можу. Щас усусь труси. Там уже видно сонечко сходить в нашому селі. Там, де той столбик. Я живу, самий крайній, железний. Це нам туди валить.